Зробили гойдалочку. Для цього нам треба посміхнутися. Слідкуйте за моєю рукою. Гойда, гойда, захитались дерева, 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 наша королева всілася на лева. Молодці. То на кого всілася королева?
На лева.
Лева. Давайте разом скажемо лев. Лев.
Лев.
Який перший звук сьогодні?
Л.
Ли. Давайте пригадаємо, що роблять губки, коли вимовляють ли?
Усміхаються.
Усміхаються. А язичок де?
Уверху.
Вгорі. А повітрячко де виходить?
На боках.
По боках. Послухаємо, що робить голосочок. Поклала ручку на горлишко.
Дзвінить.
Дзвенить. Молодці, скажемо разом з пальчиками. Приготувалися. Ла. Ла. Ле. Ле. Ли. Ли. Ло. Ло. Лу. Лу. Молодці. Чітко вимовляємо звук Л разом з пальчиками. Легко і легко, легко, аж не сміло, липа листям шелестіла. Там лелеки пролітали і на липі спочивали. Як лелеки полетіли, липа вслід їм шелестіла. Молодці. То що лелеки зробили? Полетіли. Ми сьогодні з вами пригадаємо слова, схожі на слово летіла. Я буду показувати стрілочку, а ви прочитувати початок слова і доказувати кінець. Ластівка з гнізда вилетіла і до лісу долетіла, за ялинку залетіла, галявинку облетіла, під липу підлетіла, від лісу відлетіла, та й додому полетіла. У своє гніздечко до маленьких ластів'ят влетіла.
Молодці. Тепер зайчики сіли на край килима. Зайчики лапки підняли і слухаємо. А яку одну й ту саму частинку слова я кажу однаково? Вилетіла, долетіла, залетіла, облетіла, підлетіла, відлетіла. Підняли лапки. То що я казала однаково?
Відлетіла, полетіла. Відлетіла.
Ага, добре, зайчики. Напевне, щось трошки вушка не дочули. Може, очі добре побачать, що на якій руці я кажу одне й те саме. Полетіла. Залетіла. Відлетіла. Що я казала однаково? Отут я казала однаково. Я кажу по, во, до, під.
Там.
То що я тут і казала? Летіла.
Летіла.
А ми зберемо звуки в чашечку. Летіла.
Летіла.
Скільки?
Шість.
Ага, давайте перевіримо. Чи три, а може шість. Так. Л, Е, Т, І, Л, А.
Л. Е. Т. І. Л. А.
То скільки звуків? Шість.
Шість.
А куди падає голосочок?
Летіла.
Летіла.
І.
На І. Добре, допоможіть мені написати схемку. Я буду писати, а ви мені будете підказувати, які звуки ми писати. Да? Летіла. Називаємо Л, Е, Т, І, Л, А.
Л. Л.
І ми сказали, куди голосочок падає?
А.
На І.
І.
Добре. Подивіться, скільки тут голосних? Три.
Три.
То скільки складів?
Три. Два. Три.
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 Перевіримо, два чи три. Відплескуємо. Летіла.
Два.
Ділимо на склади, кажемо летіла.
Два.
Це який склад? Перший. Це який? Другий. А це який?
Три.
Третій. Молодці. А може ви мені підкажете, які букви писати?
Да.
Летіла. Яка перша буква?
Л.
Л. Друга.
Е.
Е. Третя. Т. Т. Тільки м'якенька вона, да?
І.
І.
Л.
Л. І остання А.
А.
Ну що ж, давайте прочитаємо початок слова і кінець. Приготувалися. Вилетіла. Долетіла. Залетіла. Облетіла.
Летіла, підлетіла, відлетіла, полетіла, влетіла.
Летіла.
Молодці. Повернулися до мене. Скажемо навпаки. Приготували ручки. Залетіла, залетіла, а навпаки вилетіла, підлетіла, підлетіла, а навпаки відлетіла, влетіла, влетіла, а навпаки злетіла.
Залетіла. Вилетіла. Підлетіла. Вилетіла. Влетіла. Злетіла.
Дітки, дуже я вам дякую.